Доброго ранку, ми з України. Це ми з Віктором трохи ночуємо, трохи не там, де хотілося, але все ж таки краще, ніж на вокзалі. Оце у нас така кімнатка, ото шафа, там наші курточки, ото в дзеркалі то я, ото двері, оце тумбочка, це наша кровать майже застелена, це картина. До речі, картини намальовані справжніми красками, це не друк. О! Так це ж Ейфелева башта. Ти ба? Я до ре Париж. Були ми там.
Якщо перевести це те, що там написано «J'adore Paris» на, з французької на нормальну мову, це «Я обожнюю Париж».
Поки я там не побував. Ще одна тумбочка, якісь речі, стіл, стілець один, другий, віконце. За віконцем парковка. Бачите, на відміну від Франції, не паркуються один на голові у іншого. Нормальні інтервали. Тут взагалі ніхто не паркується, бо нікому тут не треба, бо незручно. Це у нас жалюзі. Це ще у нас така стеля є. І ще у нас Віктор є.
Є я.
Ванну і кухню я покажу окремо, бо їсти дуже хочеться. До зустрічі. Пока.